Сьогодні у вас приймають укриття, скільки його робили, наскільки воно місць розраховано, ось таку статистичну інформацію.
Почали ремонт в грудні 23-го року. Ну, от ви бачите вже завершення робіт. Розраховано укриття на 137 чоловік. Тут буде в цьому саме, в першому укритті, буде розміщуватися дитячий садочок номер 34 і гуртківці Академії майбутнього. Коли відкриється друге укриття, ми плануємо її для 19-ї школи.
А коли планується відкриття другого укриття?
Ну, я ж не знаю.
Приблизно, до 1 вересня встигне.
Я сподіваюся, що встигнемо до 1 вересня, а там вже як воно буде.
А там на скільки місць воно буде?
Ну, десь приблизно так. Уже коли завершать роботи, ми тоді порахуємо корисну площу і тоді вже будемо знати точно. Але приблизно приміщення десь такої площі.
Там все влаштовано, я так розумію, саме для 34-го садочку.
Так, але не повністю приміщення, а десь третя його частина, тому що у нас велика кількість дітей, взагалі у нас потужність дуже велика. Ну, ми рахуємо за тиждень, то у нас по двох корпусах більше 2000 дітей наповнюваність. Але одночасно вони ж всі не сидять, тому ми будемо виходити з можливостей укриття, і тому садочок займає частину, і частину будуть займати наші діти, основну частину.
Зараз члени комісії вони оглянули укриття, найпростіше укриття Академії майбутнього. У членів комісії зауважень не було, тобто це були якісь технічні такі невеликі, скажімо, зауваження. Я думаю, що члени комісії підпишуть за умови про те, що дійсно воно буде використовуватися і вихованцями, і закладу дошкільної освіти номер 34, і це укриття буде іще для гімназії номер 19. Якщо ви бачили, то там стояли парти, це для загальноосвітньої школи, і вже меблі були для дошкільної, скажімо, закладу.